Президент України Володимир Зеленський став людиною року за версією журналу Financial Times. У виданні написали, що зробили такий вибір, тому що Зеленський став втіленням мужності та стійкості українського народу у його боротьбі проти російської агресії. Українського президента назвали антиподом Володимира Путіна, який ховається в Кремлі і чия одержимість відновленням імперії коштувала десятки, а можливо й сотні тисяч життів. У статті порівнюють Зеленського з легендарним прем'єром Британії Вінстоном Черчиллем, який виступив по радіо, щоб згуртувати країну під час бліцкригу, адже Зеленський так само використовує соціальні мережі для невпинної кампанії на військову та фінансову підтримку Заходу. Принагідно він став прапороносцем ліберальної демократії у ширшій глобальній боротьбі з авторитаризмом, яка може визначити хід двадцять першого століття, зазначили у виданні. Нагадаю, раніше Зеленський очолив рейтинг найвпливовіших людей року за версією американського журналу «Тайм». За нього віддали майже три з половиною мільйонів голосів.